Вітаю, друже! Сьогодні у нас на огляді танчик, який має у нас досить цікаву назву Coccodrillo. Фантазьори придумали таку назву танку. Досить він схожий на крокодила, тут навіть і питань немає, так трошки баштою, начебто там туди-сюди. Загалом, це у нас ще одна десятка з коробок дві тисячі двадцять шостого року. Акційна машина, не прем. Навіть якщо тут світиться жовта напис назва танку, то це не преміум танк, а акційний. Тобто він не фармить. Важливе значення. Це новий танчик, а саме ес те, нова ес те десятого рівня. Дуже схожа по геймплею, як Каро сорок п'ять Т, але в неї інша механіка, набагато приємніша, на мою думку. Тут механіка йде до зарядки, але рівномірна дозарядка. Що таке рівномірна дозарядка? Це тоді, коли всі тички, всі снаряди дозаряджаються за однаковий час. Тобто, якщо тут написано одинадцять секунд, одинадцять, то всі три снаряди кожні одинадцять секунд заряджаються. Окей. Якщо брати Каро сорок п'ять Т, то тут звичайна дозарядка, перша тичка чотирнадцять секунд, друга дванадцять, третя десять, і так рівномірно падає, скорочується точніше час заряджання. Тут рівномірно. І це набагато приємніше, ніж е- звичайна дозарядка. Чому? Тому що ви заряджаєте першу одинадцять секунд, друга заряджається також одинадцять секунд, і третя заряджається також одинадцять секунд. Але коли йде діло до реалізації, ви даєте постріл шість секунд, постріл шість секунд, постріл. Тобто ви за дванадцять секунд реалізовуєте три постріли по чотириста сімдесят. Так, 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 тут альфа, тобто середня шкода чотириста сімдесят одиниць. сто двадцять сьомий калібр, тисяча триста швидкість польоту, двісті шістдесят три міліметри пробиває. І кумулятивчик тут триста двадцять. Досить непогані показники, погодьтесь, так? Так. Далі, по членам екіпажа, ви, в принципі, бачите на екрані перки. Я одразу показую. По обладнанню, дядьки, я потестив декілька збірок, скажу так, що мені от ця збірка з вентилем, стабом і турбіною сподобалась найбільше, але також альтернативною збіркою може бути це хпшки, вентиль і стабілізатор. Також мені ця збірка підійшла, але от з турбінкою він якийсь більш швидше набирає, він не такий ватний, тому що він максималочку досить повільно набирає. І я думаю, турбінка буде трішечки краще, на мою думку. І тому так, мені збірочка це найбільше сподобалась. І по Т Т Х, дивіться, танк по снарядах ми пройшлися, чотириста сімдесят середня шкода, найвища серед італійських ес те, одинадцять секунд ка де, ми вже про це проговорив, мінус вісім ка ве ен, два сорок вісім зведення, нуль тридцять два розкид. Т Т Х гармати досить посередні, плюс-мінус такі, як в ем ікс п'ятдесят бі, плюс-мінус такі, як в Каро сорок п'ять тонн, якщо не помиляюсь, так? Ну да, в Каро два і п'ять без обладнання. Тобто майте на увазі, що стабілізація плюс-мінус така сама, як в Каро сорок п'ять тонн. І головне запитання, чи краще він Каро сорок п'ять тонн? На мою думку, так, в нього потенціал трішечки вищий.
Чи є сенс донатити чисто на цю машину? Ні. Не прям він там наскільки імбовіший, цікавіший, ніж Каро сорок п'ять тонн. Але це поки що таке перше моє враження, тому що в боях далі він може трошечки краще це показувати, все-таки може давати більше джазу. Дивіться, міцність тисяча вісімсот, бронювання башти сто десять. Але за рахунок того, що тут досить гострі кути, вона фармить, дай Боже. Зараз я вам бронювання також покажу. Бронювання корпусу також сто десять показано. Це так, це чист, чисті цифри, але під кутами трошечки по-іншому. п'ятдесят максималка вперед, вісімнадцять назад, чотириста метрів огляд. В цілому Т Т Х, Т Т Х такий досить посередній, але тут питання до гармати, до бронювання і до всього іншого. Так, ставлю я другу збірочку, це Х П, стаб і вентилятор. І зараз я вам покажу Т Т Х, не Т Т Х, а саме бронювання цього танку. Просто подивіться. Якщо танк знаходиться трішечки вище, ніж ви, і опускає гармату, то башта тут двісті дев'яносто деяких е, проекціях міліметрів під триста. Тобто деякі СТшки, ББшки під коле він танкувати буде. Також в ЛД тут двісті плюс міліметрів, а НЛДшка сто п'ятдесят. Ну, щось танкує, але ну, от прям не наскільки добре, як могла б якась класна стежка танкувати, наприклад, там того самого чотириста тридцять У або так далі. Тобто щось буде відбивати, але не кожен постріл, це також треба мати на увазі. Ви будете королем, королем, якщо будете виїжджати десь на пагорб і звішувати зверху вниз, і тоді вас буде дуже важко вибити. По, по факту, давайте, я знаєте, що зроблю? Я можу зрівняти цю броню з Юдисом п'ятнадцять шістнадцять. От я думаю, в багатьох є ця машина, і от плюс-мінус маєте от таке уявлення саме по бронюванню. Тобто вас будуть пробивати кумулятивами, але під калібри деякі ББшки ви будете відбивати, і вони будуть рикошати, це також треба мати на увазі. Тобто по бронюванню він дуже схожий до, до Юдиса, от так би я сказав. Якщо брати того самого Каро, я думаю, що в Каро плюс-мінус схожа ситуація по бронюванню. Ну тут, бачите, тут двісті п'ятдесят, тут маска двісті сімдесят. Тобто по факту в Coccodrillo плюс-мінус таке бронювання, як в Каро, тільки трішечки, трішечки краще. Трішечки краще, це вже значить також досить непоганий буст, погодьтесь. Якось так. По обладнанню пройшовся, по перках пройшлись. Е, тепер по польовій модернізації давайте пройдемось. Е, що я рекомендував би качати? Перше, ліво. Друге, в принципі, можна нічого не чіпати. Третє, тут на вибір, що ви хочете краще, маскування або швидкість назад, я тут взагалі нічого не трогаю. Третє, можна зробити або ліво, якщо ви хочете трошки довше зводитись і трошки покращити Д П М, або взагалі тут нічого не трогати, але я залишив так, як є. І останнє, також можна було б додати плюс два кілометри вперед і зменшити огляд, але також цього не став робити, щоб огляд був максимальний, все-таки в СТ огляд це також додаткова фішка. Але Отаке. Зараз я покажу, як геймплей цього танку, ви, в принципі, зрозумієте, як він відіграється плюс-мінус, і потім скажу коротесенький висновок стосовно цієї машини. Полетіли. чотириста сімдесят, шість секунд, бам, чотириста сімдесят. Мені єдине, що, одне з єдине, що не подобається, те, що танк досить занизький, і оці мінус вісім ка ве ен не так відчуваються, як на інших танках, по факту. Тобто мінус вісім вони відчуваються як мінус сім у якогось, наприклад, Black Rock. Тобто, начебто комфортно, але от не до кінця. Силует низенький, більшість позицій також для вас будуть недоступні. Так, ну ми їдемо наверх по класиці. Виглядає танчик приємно, мені от візуально дуже він подобається, скажу чесно. По динаміки самі бачите, я тільки-тільки доїжджаю до позиції, вже тяжі всі приїхали, правильно? Стабілізація жахлива, погодьтесь. Постріл. Майже п'ятсот. І бачите, і наскільки приємно, що це дозарядка, тобто ти дав постріл, взагалі не замислюєшся про те, що треба там натиснути цешку, не треба нічого натискати, просто чекаєш, і він сам дозаряджається. Це такий великий плюс для танків з дозарядкою. п'ятсот, шість секунд, чекаємо. Ну от я думаю, як на цьому танку краще грати, от мені начебто стояти на баски на ньому не дуже хочеться. Я знаю, що танк щось танкує, і на ньому, я думаю, ліпше грати десь біля тяжів, другу лінію, від башти шукати такі позиції, в яких ти зможеш реалізуватися. Це не кемпер, це не Леопард перший, дядьки. Майте на увазі, не стійте на ньому на кемпі. Це не Рога шістдесят п'ять, це щось інше. Це танк більш-менш таки універсальний, який зможе щось танчити. Єдине, що прошу, не стійте на ньому на базі. От не стійте на кемпі, на базі. Десь в позиціонки він один. До речі, що тут по швидкості польоту голда? тисяча. Непогано. Туру, туру, туру. Ай, майже дав. Бешка, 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 іди сюди. Теоретично закину? Ні, не закину, прикиньте. Хе. Поки навівся туди, поки навівся сюди. п'ятсот ще одна вилітає, гляньте, непогано. Я не хвалю танчик в ніякому випадку, просто кажу, що альфа в нього приємна. Тут до гадалки не ходи, як кажуть. Десь е, ТВПшка кайфує. Бешка там теж десь стоїть. О, ЛТшка, треба ЛТшки скинути. На тобі на чотириста двадцять дев'ять.
Десь він тільки що виднівся, ні? Льопіку. Льопіку нам. КВ неприємні. У мене єдине питання це тільки до стабілізації. Вертухи на цьому танку не вітаються. Тут треба зводитись, треба розуміти, що там відбувається в бою, не поспішати, вицілювати гарненько. Тут хоча й пробиття більш-менш адекватне під калібром двісті шістдесят, але і голда дорога. Тобто тобі треба по-любому обрати, що ти хочеш ліпше. Грати в задоволення на голді чи більш-менш економити, да? А ну тайпіку прояснив, що в мене класний танк чи ні? Поняв, тут сам тупанув. Ні, ну між пострілами шість секунд це капець. Ще довше, ніж у ейч три. Але приємно по п'ятсот, дуже приємно. Тут прям лайк. І гармата досить високо піднімається, та це також <clears throat> досить цікава історія. Добре, три триста. три триста, їдемо вниз. І накидуємо по Е п'ять. І по, по тайпіку, правильно? Ой, там по, по, по ягі залітає. Треба їхати в нагло, я думаю. Coccodrillo, Coccodrillo! Беу! Баклажан. І тобі на баклажан. Він не влучив, до речі, по-моєму, да? Coccodrillo, італьяно! Дай, лючок, дай, дай. Молодець, мій пупсик. Думав танкону, до речі. Ой, пиво. Пивандополус. Ха-ха. Пипандополус. Ну, низький, бачите? Досить занизький. В таких позиціях тобі важко, кидай яга. Ммм. Погано танкує є п'ятка, слухай. Цікаве рішення від базіка сімдесят п'ятого стояти фуловим на кімпі. Але, да, дивно. Дивно, що я два рази не пробиваю є п'ятку. Ну, є п'ятка не імба. Ой, хорош. Зараз дозаряджаю і буде виходити. Coccodrillo буде кусать.
Раз. Лючочок. Два. П'ять сімсот. Отака історія. Навіть щось танконув, бачите? Навіть щось танконув. Що ж, я відіграв на цьому танчику десь боїв п'ять. А, можу чесно сказати вам, що танчик на сім з десяти далеко не ідеальний, десь може складнувати в реалізації. Ну, точніше, тут не прям немає нічого складного, але треба на ньому трішечки думати, правильно вкатувати, правильно стояти, щоб давати якийсь максимальний дамаг. А, єдине, що прошу, от не стійте на ньому на базі, майте повагу, майте совість, чесно, добре? Ну, танчик дозволяє грати від е, башти, танчик дозволяє грати від позиції, в нього є пробиття, яка не яка там точність нуль три, да, два двадцять шість зведення, тобто гармата більш-менш в нього адекватна, але, звісно, якщо ставити бонове обладнання. сім, давайте сім з половиною з десяти навіть поставимо. Танчик іграбельний, е, як сувенір в ангар може бути, як танк для рандому на постійній основі не думаю. Я не думаю, що на ньому будуть постійно грати по кайфу. Є, якщо у вас є Каро сорок п'ять тонн, то от вони трошечки будуть схожі по геймплею, тобто також гра від башти, досить така агресивна і так далі. Але в Coccodrillo трошечки інша механіка, не треба паритись <clears throat> за кожну тичку, е, яку ти влучив, тому що у тебе постійно гарна дозарядка одинадцять секунд, і тут в плані фейлів можна багато зекономити часу. Тому отака оцінка, отак я бачу, чи варто прям вкидувати гроші за рахунок цього Coccodrillo, ну не знаю. Базік сімдесят набагато цікавіша машина з коробок, ніж Coccodrillo. Coccodrillo це такий для мене, це посередній танк, який чисто буде пилитись в ангарі, напевно, тому що такого прям бажання на ньому пограти. Ну, може, кату там боїв десять якихось і все. Якось не прям є бажання на ньому грати. От Базік сімдесят, да, Базік сімдесят це нова імбочка десятого рівня, на якому будуть потіти і на ньому байвіку грати буде набагато більше. Тому якось так. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, також не забувайте потискати вподобаєчки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам ця машина, що взагалі думаєте. Зустрінемось на стрімах, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase them eyes, send the rats, rainbow die.